Гей, гей, весни світанок, гей, гей, сніги вже тануть, гей, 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 як мої роки, течуть із гір стрімкі потоки.
Так, заходьте.
Доброго здоров'я.
Доброго. Що вам треба?
Та во, я з, з робочого процесу не змучився. Дивіться, я до вас прийшов з заявою. Прошу виплатити мені заробітну плату за листопад дві тисячі другого року. Сьогодні в нас вже п'яте січня.
Перепрошую, нагадайте, хто ви є. Іван. Перепрошую, Іван.
А ви що, не знаєте свого е, начальника дільниці?
Іван Іванович, ви доробили те, що ви мали зробити до обіду?
Е, Звичайно, доробили, йдіть перевірте. Дивіться, завтра Різдво, ми, наш колектив потребує заробітної плати, а ви вже за два місяці боргуєте. Діти хочуть куті, хочуть до куті, хочуть колядку, а ви не виплачуєте заробітну плату.
Так, так, так. Знаєте, які ви сьогодні вже в мене з цим питанням? Всім треба гроші, всіх діти, всі хочуть.
А що підприємство не заробляє? Ви отримали з бюджету кошти в кінці грудня.
Звідки ви знаєте, Іван Іванович, що підприємство отримувало?
Новий рік без грошей. Та в газеті написано. В газеті написано, я не знаю, можливо, це...
В газеті написано. То звертайтесь до газети. Я вам говорю відповідально, як директор цього підприємства, що гроші ми не отримали.
Ви, ви, а ви отримали кошти?
Міськрада нам не заплатила. Я вам говорю ще раз.
Ви особисто отримали? Я чув з бухгалтерії, що ви отримали кошти.
Іван Іванович, я вам повторяю, гроші міськрада не, не видала нам.
А колектив двадцять чоловік завтра буде без куті. І діти чекають.
Всі будемо без куті. І в мене діти, і теж будуть без куті.
Давайте ми як за...
Ви сьогодні вже знаєте, які в мене по рахунку. Приходите і вимагаєте гроші. Я їх що, малюю?
Підпишіть заяву, і я в касирші візьму. Я знаю, що в неї є кошти, вона мені повідомила.
А касирша де візьме вам?
В неї є в сейфі.
В сейфі.
В сейфі.
Це вона вам сказала?
Це я бачив, що ви доставили до сейфу і зранку йшов в коридорі і бачив, що кошти надходили. І в газеті написано.
Іван Іванович, як ви це могли бачити, якщо ви до обіду займались прокладкою?
В газеті оцій написані. Вот, за, за цей... Так, дивимося. Грудень дві тисячі першого року. Зараз вже дві тисячі другий.
Іванович, давайте так. Давайте так, кожен буде робити свою роботу. Ви кладете труби, варите стики, а я буду займатися вашою зарплатою.
Дивіться, завтра ми хочемо...
Все, Іван Іванович, прийом закінчений, в мене вже обід.
Ні, сьогодні заробітну плату.
Вибачайте. Так, заяву свою ви забирайте.
Бо ми завтра до... Ми завтра прийдемо до вас колядувати. І ви побачите з нашим колективом, якщо ви сьогодні не виплатите заробітну плату.
Все, все, все. Давайте без погроз. Іванович, давайте по-доброму.
Я готов. Якщо ви не завтра не виплатите заробітну плату, я подаю на розрахунок і забираю весь колектив.
Будь ласка, хоч вже от ваша, до речі, ваша трудова, можете вже її забирати. У мене таких, як ви, ціла черга на дворі.
Зараз. Дивіться, я вас попереджую, я завтра прийду до вас з колективом колядувати.
Іванович, тільки мені погрожуєте.
Ви завтра кутю будете їсти? Плануєте?
До завтра, Іван Іванович, ще треба дожити.
А ми, а ми не будемо їсти. Ви будете завтра їсти кутю?
Іван Іванович, отако. Давайте приходьте завтра з новою заявою.
А завтра вже від вихідний. Ви розумієте, що ви робите?
Або отако. Маєте трудову книжку. Шукайте собі нову роботу.
Ви розумієте, що я прийду зараз з бригадою до вас?
Ви мені погрожуєте?
Ні, я вам не погрожую. Це інструмент для того, щоб е, працювати на підприємстві.
Я таких, як ви, Іван Іванович, знаєте, скільки бачив на своєму трудовому шляху?
Я вас попросив, ви зневілювали мою заяву.
Я гроші вам не малюю, гроші заробляються.
Мені сьогодні видати заробітну плату моїм, моєму колективу.
Під міськраду, під міськраду вимагайте в мера.
Ви розумієте, що вас можуть звільнити? Я подав до вас до суду, до вищих органів влади. Ви відповісте за свої...
Іван Іванович, коли ви останній раз бачили суд?
Коли? З завтрашнього дня буде суд для вас, якщо наші діти не будуть їсти кутю і співати колядки.
Не смішіть мене, не смішіть мене, Іванович.
Ми прийдемо до вас колядувати. Чекайте нас, чекайте нас, чекайте нас і ми прийдемо.
Бога просіть, просіть Бога. Добре, йдіть, ідіть, ідіть. Гарної смачної куті.
Я вас прошу, дайте з...
Іванович, вийди з кабінету! Забирайте свою заяву.
Я розраховуюся.
Я посаджу.
А недолгий вечер, а недолгий вечер, скоро станет ночь.
Ночью темною без снов, а недолгий вечер, а недолгий вечер станет ночью темною без снов.
Кабан. Є справа, треба переговорити. Давай.
Седая ночь, и только ей доверяю я. Знаешь, седая ночь, ты все мои тайны, но даже и ты помочь не можешь, и темнота твоя мне одному совсем, совсем ни к чему. Знаешь, ты без слов, тебе давно все ясно, только прячешь взгляд своих счастливых глаз. И опять напрасно.